Землю знову накрила магнітна буря. Її потужність 5 балів. Проте завтра, 13 лютого, геомагнітна активність зросте до 6 балів з 9 можливих. Магнітні бурі можуть викликати перебої в роботі зв'язку, а також впливати на самопочуття людей. Під час магнітних бур більше ніж удвічі зростає кількість інфарктів. На магнітні бурі реагують від 50 до 75% населення земної кулі, приблизно 10% молоді та 60-70% літніх людей.
У мене просто нема слів. Роблю, без ліків не живу, постійно таблетки, лікування, операції.
Стараюсь багато ходити, стараюсь багато води пити. Ну, буває і таблетки, і хімію трошки приймаю.
Як ви з цим боретесь? Що робите?
Нічого, так терплю та й все. Таблетки купляю і п'ю. Так я й борюся.
Як пасмурний день, то, мабуть, і настрій такий пасмурний. Якщо сонечко, то добре.
Щоб уникнути негативних наслідків магнітних бур, рекомендується висипатися, вживати більшу кількість води, зменшити навантаження та більше перебувати на свіжому повітрі. У лютому прогнозують три магнітні бурі, які можуть впливати на метеозалежних людей, але прогноз є неточним і може змінюватися протягом місяця, оскільки передбачити поведінку сонця за місяць неможливо.